Вітаю на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо про літні місяці. Відгадай загадку. У місяці спекотнім тім, жарко дуже нам усім, хочеться в саду побути, смакувати свіжі фрукти. Коли це? В серпні. Як настав цей літній місяць, все росте у нас навколо, ягідки почервоніли, спіє в полі щедрий колос. Коли це? В червні. Їде літо на коні, та й несе гарячі дні. Зацвіли пахучі липи, а цей місяць зветься липень. Назви літні місяці по порядку. Червень, липень, серпень. За допомогою вірша та світлини досліди, як літній місяць дістав свою назву. Червень – це черешні, стиглі, соковиті, це червоні вишні, солодом налиті. Липа, липа зацвіла, засурмила сім бджола. Гей, злітайтеся, подружки, у гайок на край села. Там уже не видно віт, а лише пахучий цвіт. Серп знайшла бабуся і пшениці жала, як снопи в'язала, дітям показала. Щедрий місяць серпень серпиком назвала. Розглянь малюнки. Який термометр показує погоду влітку? Отже, на одному термометрі мінус 6 градусів, на одному 0, на третьому плюс 27. Отже, третій показує погоду влітку. Запрошую до перегляду відеоролика «Жива природа влітку».
Літній вітерець дмухнув і переплутав букви у словах. Розшифруйте ці слова та скажіть, що їх об'єднує.
Розташуйте назви місяців у потрібному порядку. Літня природа наповнює повітря рослинними пахощами. От уже й тополя розпустила пух, так поширюється її насіння. У лісі, біля водойм, розноситься запах уже не квітковий, а солодкий трав'яний. Щосили росте зелень, а от уже й суниця прокинулася, а за нею вже й чорниця поспіває, тільки встигай збирати. У ранкові години чутний лемент ластівок, вдень у водоймах квакають жаби, а вечір закінчується колисковою піснею солов'я. Цей час найблагодатніша тепла пора року для роботи в полі, для вечірніх прогулянок і нічних посиденьок біля багаття. У більшості звірів влітку підростають малята, переходять до самостійного способу життя. У середині літа народжуються малята в їжаків. Їжачиха влаштовує гніздо серед густих заростей кущів, піклується про дитинчат. Народжують одного-двох дитинчат кажани. За літо двічі виводять потомство зайці і білки. У риб влітку майже закінчується нерест. Мальки риб виводяться в мілких місцях, що утворюються під час розливу річок. Плазуни влітку відкладають яйця. У житті птахів літо – напружена пора виведення й вигодовування пташенят. У червні в багатьох птахів пташенята вже залишають гнізда. Горобці, синиці виводять потомство двічі-тричі за літо. Вигодовуючи пташенят комахами, вони їх знищують у величезній кількості.
Запам'ятайте прикмети літа та перевірте їх вірогідність на канікулах. Якщо каштан розвився раніше за яблуню, буде сухе літо. Зацвіла шипшина, почалося літо. Якщо шипшина не розкрила квітів, буде дощу. Початок цвітіння горобини оповіщає про масову появу попелиць. Пізно цвіте горобина, буде довга грибна осінь. Рясно цвіте малина на тепле літо. Липень казати звик, я грозовик. Цвіте липень.
Про які місяці йдеться у відео? Які рослини підтверджують настання літа? Як тварини виводять малят влітку? А які прикмети літа ти запам'ятав або запам'ятала? Давай пограємо в гру. Повторюй за текстом рухи. Хмарка сонечко закрила, слізки дрібні зронила. Ми ті слізки пошукаєм, у травичці позбираєм. Пострибаєм, як зайчата, політаєм, як пташата, потанцюємо ще трішки, щоб спочили ручки, ніжки. Всі веселі? От чудово! А тепер до праці знову. Який літній місяць ти найбільше любиш? Поясни чому. Поділись своїми думками, вподобаннями з близькими, з друзями або з однокласниками. Прочитай прикмети про літні місяці. Під час літніх канікул перевір їх. Якщо в червні рідкий дощ буває, то у вулику медок прибуває. Парує в серпні туман над лісом, пора йти по гриби. Багато павутиння в серпні на довготривалу й гожу осінь. В Арктиці майже не буває літа, або воно зовсім коротке. У різних куточках нашої планети літо різне. Наприклад, у тропічних і екваторіальних місцях воно триває цілий рік. На полюсах літо триває 6 місяців.
Додому виконати сторінку 55 у друкованому зошиті. Дякую за увагу. До зустрічі!